Душа болить, а як їй не боліти? Часи такі, усіх тепер болить.
Такі часи, комусь замало світу, а хтось комусь завбільшки з цілий світ.
Найвищий план, коли все не по плану, коли ніхто не знає, що в кінці.
Цим світом правлять впевнені профани, заледве виживають мудреці.
Пліч-опліч йдуть невдахи й фаворити, та часу кожного у нас катма.
Спіши для когось небо прихилити, щоб вирватись з єдиного котла.
Черпай життя по краплі чи по ложці, як випав шанс, хоча би ризикни.
Бо краще бути серед переможців, ніж все життя на лаві запасних.
Бо краще бути серед тих, хто вірив, хто з часом не зійшов на манівці.
Спочатку пропускають лицемірів, а вже заледве йдуть і мудреці.
Дорога ця не кожному під силу, тут б'ють із флангів і руйнують тил.
Якщо ти не розправиш вчасно крила, то можеш залишитися й без крил.
Душа болить, а як їй не боліти? Часи такі, усіх тепер болить.
Буває, що життя не варте й мить.
А інколи життя вартує мить.